Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. ФІФА має намір провести чемпіонат світу з футболу дві тисячі тридцять четвертого року Україні на Близькому Сході і нею стане Саудівська Аравія. Подібне підтвердив голова Світової футбольної організації Джанні Інфантіно. Щоправда, сама організація поки що не оголошувала про це. Саудівська Аравія була єдиною країною, яка подала заявку на проведення турніру. Дедлайн був тридцять першого жовтня поточного року. Зацікавленість проявляли також Австралія та Нова Зеландія, але у підсумку вони зняли свою кандидатуру. Команди Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі планують нову дату проведення бою за всі титули суперважкої ваги у світовому боксі, який має відбутися у лютому наступного року. Раніше вони готувалися до поєдинку двадцять третього грудня нинішнього. Проте наразі тривають перемовини про матч у Саудівській Аравії в останній місяць зими. Контракт на бій та всі умови узгоджені. Потрібно вибрати дату. Затримка пов'язана з Ф'юрі. Британець погано виглядав у сутичці проти Франсіса Нганну і отримав два розсічення, тому йому потрібен час на відновлення та підготовку. десять тисяч чотириста доларів, які були виручені на благодійному аукціоні від продажу ляльки Барбі, що була створена в єдиному екземплярі за прототипом олімпійської чемпіонки з фехтування Ольги Харлан, були спрямовані до клініки, де повний курс реабілітації пройшли чотирнадцять бійців, а трьох було прооперовано. Вихованка третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Наталія Фастова завоювала золоту нагороду в естафетному бігу чотири по одному кілометру серед спортсменів до вісімнадцяти років чемпіонату України з легкоатлетичного кросу серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків, який завершився у місті Біла Церква. П'ять медалей вибороли вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Вавілова нашого міста на чемпіонаті України з бадмінтону серед молоді дві тисячі п'ятого року народження і молодших, який фінішував у Києві. По одній золотій нагороді у чоловічій парі і міксті та бронза у чоловічій одиночній категорії у Антона Друщенка. Тезки Артеми, Гончар і Синиця стали бронзовими призерами у чоловічій парі. Їхні ровесники по іншому навчальному закладу Дніпра, першій спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву, здобули дванадцять медалей за підсумками чемпіонату України з кульової стрільби «Пневматична зброя», що проходив у Львові. Яніна Шпальова, Марія Шейніна і Анна Вайчуаскаска виграли золото у командному заліку. Іван Мартинов і Максим Баранець – срібні призери, Данило Данаєв, Андрій Дяков і Макар Дзюба – бронзові. В особистому заліку срібло і бронза у різних вправах у Яніни Шпильової. Бронзовими призерами фінішували Марія Шейніна і Андрій Дяков.
Близько трьохсот учасників з біля десяти областей і міст держави сіли за дошки чемпіонату України з шахів серед чоловіків та жінок з рапіду і бліцу, який стартував у культурно-діловому центрі «Менора» Дніпра. Завдяки ініціативі та зусиллям керівника Федерації шахів області Дніпра та їхньої підтримки і плідної тісної співпраці з боку Департаменту гуманітарної політики міської ради і культурно-ділового центру «Менора», наш мегаполіс все впевненіше і переконливіше стає епіцентром з розвитку та розбудови цього виду спорту і мистецтва на вітчизняних теренах. Після проведення попереднього широкомасштабного шахового фестивалю «Стратегія незламних» з солідним призовим фондом нині тут за дошки сіли близько трьохсот учасників з біля десятка областей і міст держави, щоб розіграти звання переможців і призерів чемпіонату України серед чоловіків та жінок у дисциплінах рапід і бліц.
Мы рады, что это уже входит в традицию. По неделю-две назад мы проводили тоже масштабный турнир в Миноре, теперь чемпионат Украины. Мы возвращаем в жизнь развитие шахмат. В отличие от многих областей, думаю, что мы сейчас на передовой и больше всего проводим шахматных мероприятий. Надеюсь, на следующий год мы запланируем еще не одно мероприятие в таком прекрасном зале.
Для Мінори це дуже важливо, звичайно, тому що нещодавно Мінора започаткувала соціальний проєкт під назвою «Мобілізація інтелектуальної потужності Дніпра». І це означає, що Мінора відкрита до співпраці з соціальними організаціями, благодійними, культурними і навіть бізнесовими. Звичайно, що ми готові працювати із нашою міською і державною владою. То а, цей проєкт надає можливість скористатися всіма ресурсами центру Мінори на пільгових умовах. І це дає можливість масштабуватися, об'єднуватися, зростати. Тобто це такі умови, які дають можливість при об'єднанні зусиль і партнерстві, ну, взагалі Дніпру розквітати і займати свою певну роль і свою, так скажемо, ініціативу взагалі в Україні.
Саме завдяки місту, завдяки меру міста, у нас є така можливість приймати такі чемпіонати. І враховуючи те, що Дніпро – це прифронтове місто, зал, в якому ми сьогодні знаходимося, абсолютно безпечний, тут є укриття, і ми зможемо в разі чого, тобто безпечно перейти в укриття. Але будемо е- намагатися створити найкращі умови і також маємо надію, що сьогодні все пройде тихо і без тривог.
Про подібне Ксенія Анатоліївна в унісон зі Світланою Єрмаковою та Олексієм Марковим говорили у ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру, дякуючи усім, хто завітали до нашого міста, які бажали гарної гри та перемог. Після чого під куполом вишуканої зали Менори пролунав державний гімн, який став прологом змагань. Втім, перш ніж вони розпочалися, пані Сушко тепло привітала з п'ятдесятирічним ювілеєм міжнародного гросмайстра і тренера Геннадія Гутмана. Далі учасники сіли за шахівниці і стали блискавично рухати як фігури дошкою, так і перемикати стрілку годинника. Що вдієш, все потрібно виконувати швидко, у цьому запорука успіху. Один з них, інший міжнародний гросмайстер Дніпра Дмитро Максимов, небезпідставно вважається серед головних претендентів на перемогу.
Настроение всегда боевое, по-другому быть не может, иначе просто нет смысла садиться за доску. А я думаю, что все, кто пришел сюда на турнир, пришли с таким же настроением, иначе бы здесь просто не было. Поэтому я, конечно, готов пожелать им удачи, но постараюсь и сам показать хорошую игру и занять достойное место.
Переможці і призери в обох дисциплінах рапіді і бліці чемпіонату України серед чоловіків та жінок стануть відомі у п'ятницю. Тоді і відбудеться урочиста церемонія їхнього вшанування та нагородження. Зрештою, про неї згодом. І на закінчення, на жаль, про сумне. На п'ятдесят четвертому році життя помер мій колега, відомий український спортивний журналіст Артем Франков. Він не зміг перенести другий інсульт. Впродовж чверті століття Артем був головним редактором відомого в Україні друкованого видання «Футбол». Він удостоєний державної нагороди «Заслужений журналіст України» та ордену «За заслуги». Висвітлював низку українських, європейських та світових подій, включаючи чемпіонат Європи дві тисячі дванадцять в Україні та Польщі. Після початку повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну Франков продовжив роботу, випускаючи журнал «Футбол. Війна». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям, знайомим і колегам по роботі Артема Франкова. Світла пам'ять. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.